Сьогодні я прочитаю вірш, який вже читав, але хочу підтримувати та подякувати хлопцям з НГУ 3002, котрі в боях захищають неньку Україну та повернулись на короткий відпочинок. Сил та Божої опіки всім, хто боронить Україну. Вірш називається «Розбуди мене, мамо, з сонцем», написала Світлана Дубницька. Розбуди мене, мамо, сонцем і насмаж пиріжків гарячих. Разом сядемо під віконцем. Даю слово, я не заплачу, бо я сильний, як ти казала. У дитинстві порізав ногу. Я терпів все, а ти сміялась. Мій мужчина, моя підмога. І війна так казала, сильний. Ну а звідки вже тої сили? І не було сліз, тільки розпач, коли кулі страшні косили. Я заплакав один раз, мамо, та так сильно, що небо знало, як Петра із Волині вбило. Певне, серце на хвилю стало. Він щось швидко шукав в кишені, а душа вже чекала Бога. Фотографію дочки і мами. Всі ридали і до знемоги. Та липкі від крові долоні, рідне фото в руках гарячих. «Не кажіть», – прошептав тихенько, – «хай чекають і хай не плачуть». То я, мамо, забрав це фото і погладив, і помолився. А Петро відійшов до Бога, мені вірив та помилився. Я не можу так жити, мамо. Так, знайшов я його родину. Там дівчатко 13 років і матуся в старій хустині. «Ви від тата?» – вона кричала. «Ну коли вже він буде вдома?» І стрибала кругом, стрибала. Я присів, подолала втома. І не зміг, так не зміг, матусю. У очах так світилось сонце. Випив чаю, посидів трішки. Він приїде, дивись в віконце. Отоді по дорозі, мамо, я не плакав, волав від злості. Ти пробач мене, моя квітко, лиш у снах тато прийде в гості. Я пройшов всю війну, матусю, думав сильний, та помилився. Сльози бігли, тремтіли руки. То солдат так важко молився.